Шостий день мого адвент-календарю, який я присвячую Збройним силам України і в якому я трошки розповідаю про деякі факти нашого з вами образотворчого мистецтва. Цей день припав на свято, яке присвячено святителю Миколаю, а також це День Збройних сил України. І ми, безумовно, дякуємо та вітаємо всіх наших захисниць і всіх наших захисників. Отже, святитель Миколай – це один з самих розповсюджених образів на теренах України серед святих, але цілком можливо, що і взагалі в світі. Відносно України це пов'язано із тим, що його культ почав розвиватися ще з самого першого періоду, як тільки християнство з'явилося на наших теренах. І пов'язують це із тим, що гіпотетично, цю гіпотезу зараз досліджують, ім'я при хрещенні Володимира було Миколай. І саме тому було замовлено таку кількість церков в той період і таку кількість його зображень на іконах. Люди ж, безумовно, люблять святителя Миколая як заступника та захисника. Ну і, безумовно, всі діти його люблять за те, що в цей день вони отримують маленькі подаруночки від святителя Миколая. А ми ж з вами робимо не подаруночки, а донати для наших друзів у лавах Збройних сил України. Я вам буду залишати після кожного відео коментарі або описи, де я пропоную вам банки моїх друзів, кого я знаю особисто. Ну, а також ви маєте своїх. Донатьте і будьте щасливі!